Навіщо мені твої курси? Ось таке на днях я отримала запитання від своїх підписників, навіщо їм мої курси по обрізці дерев чи по догляду за персиками. А ось для чого. Ви бачили оголошення у ваших групах, у ваших місцевих групах, у ваших районних групах. Обріжу дерева, обріжу дерева, обріжу сад. А ви знаєте, яка ціна обрізки одного дерева? А я вам скажу, в нашій Полтавській області обрізка одного дерева коштує 500 гривень. Тобто, придбавши мій курс, ви зекономите гроші, тому що ви навчитеся самостійно обрізати дерева. Плюс ви ще, якщо гарно навчитеся, зможете на цьому ще і заробляти грошинку. І непогану грошинку. На даний момент в мене є три пропозиції. Одна пропозиція – це курс по вирощуванню та догляду за персиками. Там повністю все. Обробки, захист від шкідників, від хвороб, підживлення, посадка, вся-вся інформація. Також є курс по догляду за яблунями від посадки і на протязі декількох років, як потрібно формувати та доглядати. І також є окрема інформація по догляду за старими деревами. Тобто, якщо у вас старе, запущене, хворе дерево, як його омолодити. І також є магазинчик, де я замовляю на протязі 5 років дерева. Магазинчик перевірений.